Гей, а ти знаєш, які пригоди на смак? Подорожі з нами – це рух. Ми завжди рухаємось тільки вперед. Ми їдемо, йдемо пішки, йдемо на руках, добираємось на човнах та пливемо власноруч крізь джунглі, через гори, по пісках та каменях, по воді. Тільки вперед. Назустріч новим враженням. Бо нам завжди цікаво спробувати життя на смак. Смак пригод. Смакуймо разом.